Привіт, друзі! Це друга частина відео "Ніч у театрі на острові Хортиця". З вами знову я, Андрій Лятуринський. Тож погнали, покажу вам, що у нас ще є в нашому чудовому театрі. Пішли далі. Тут у нас такий, бачите, United States Army. Тут у нас камера теж нас знімає. Привіт, добрий вечір. Це запасний вихід, на всяк випадок. А тут у нас сейф. Бачите? Ось такий чудовий сейф. Що ж знаходиться за тим сейфом? Ви думаєте, укриття? Ні в якому разі. Укриття у нас в іншому місці. Це кімната для Миколи Бірючеллі. Бачите, яка кімната. О, чого тут тільки немає. От тут якісь штуки, а тут він творить. Тут, в принципі, і пацани сидять наші. Це у нас, бачите, можемо підглянути. Камери спостереження. Дивіться, чи немає там привидів. Тому що інколи буває заходять. Це вулиця. Тут нічого, тут нічого. Ось сюди ми з вами зараз тільки що зайшли. От там от. От. О, це стара вивіска, бачите? Муніципальний театр-лабораторія Ві. О, такий у нас тут плакатик. Такий ось о скейт. Блін, ну тут реально прикольно, я не знаю. Тут треба інтерв'юхи записувати. Така дівчинка Pinstripping. Оце. Ой, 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 стробоскоп починається. Це Микола робив Бірючеллі. Це ото хотіли по снігу покататися. Чи по воді, я вже і не знаю, що це за штука така. Це дошка для снігу чи для води. Хто знає, напишіть, будь ласка. Ну, тут у нас всякі інструменти, всякі штуки. Ось все. Така ось баночка з-під пива. Касочка. І отакий от годинничок. Ой. Став лайк, якщо в тебе теж був такий годинник в школі. А це... Це сцена! І зал. Хотіли колись побувати на сцені? Я вітаю вас! Ви знаходитесь на сцені театру лабораторії Ві. Ваші оплески!
Отакий у нас зальчик, невеликий, але дуже красивий, мені здається. Ми тут теж робили. Ну, <laughs> ми, ми. Я кажу, ми. Тут пацани впахували, а ми, ми артисти, нам тільки срать та їсти. Ой. Не знаю, чи можна таке слово казати. Тут, бачите, ми знаходимося за лаштунками, так би мовити, театру. Невеличка у нас сцена. Ось така вона оголена сцена. Такі ось штуки, дрюки, світло, всякі прибори, куліси познімали. Це кімната. Тут нічого цікавого. Тут, в принципі, тільки для світла кімната, чи як правильно сказати. Ну, тут, бачите, такий щиток. Та й все. Тут у нас, друзі, реквізит. Ой, Сергій Іванович, вибачте, у вас з вами все добре. Забули вас трошечки років двадцять назад тут в реквізиті. Ой, чого тут тільки немає. Я не знаю навіть, що вам тут розповідати. О, оце от класна штука. Картопля, цибуля, солодка морква. У вас у дворі такі чуваки ходили? У мене просто дуже часто у дворі такі приїжджають. О! Бачите, який у нас чемоданчик. Ух, важкий, мабуть, з доларами. Так, ну це, звичайно, це ну, реквізит. Скейти знов, тут карасики. Ну тут я не знаю навіть, що розповідати. Тут куча, куча парасольки, вовчик, ружо. Ви ж знаєте, да, що якщо висить ружо на сцені, то воно обов'язково вистрілить. А це ось о, ось о тут є і актриси, відомі і відомі актриси нашого театру. Бачите, це таки. Тут є люди, які зараз працюють в театрі. Є наша чудова директорка, ось вона, Оля Константинівна. Мені подобається працювати в нашому театрі, знаєте чого? Тому що е, я старший за нашого директора. І мені здається, що це прикольно. Тому що оцей совдеп усіх оцих худруків, які вже, ну, відпрацювали своє, мені здається, треба вже відправляти на пенсію, ловити рибку в ставку. Ось, тут от старий плакатик є, бачите? Театр Ві.
Оце він так починався, бачите, взагалі нічого не було. І оці прекрасні люди, вони все створювали самі своїми руками. Ось тут у нас теж цей екранчик у нас схований. Така ось кімнатка. Ходімо далі. Зараз я вам покажу нашу костюмерну. Так, ось у нас другий поверх, як бачите. Тут є такий чудовий торшер. І тут же нас зустрічають костюмчики, дивіться, які чудові. Нікому не потрібно. Шкіряні, чудові, прекрасні, бачите? Який у вас розмір, пишіть, я вам вишлю. Так, а це коробочки з вистав. Бачите, тут Орест, тут у нас якісь плащ-палатки, какие-то манішки, воротнички. Не знаю, що це. А оце... Так, тут у нас бонт, жилетки. Ну і бачите, купа, купа, купа різних коробок. Тут знов наші прекрасні дівчата. Не знаю, хто малював, але прикольно. Бачите, Запоріжжя. Це ось у нас де, плотина. Це у нас башти Козлінера. Оці такі. Так, це міст. Це я не скажу вам, що не пам'ятаю. Це церква. Ось. Художник, кому цікаво. Ось дивіться. дві тисячі п'ятий рік. Це шафа шляп. І тут є шляпи на будь-який смак, на будь-який колір, на будь-який вік і на будь-яку ціну. Бачите? Шафа шляп. Звертайтеся в театр лабораторія Ві, острів Хортиця. І ось ми підійшли до нашої костюмерної. Треба ввімкнути світло. Надіюся, вночі ніхто не буде бачити, що я заходив в костюмерну. Та-дам! Бачите, як тут цікаво. Оце мій костюмчик з Тарасика. Бачите, такі вуса у нього прекрасні є. О, ну тут просто можна розбиратися і розбиратися. Ви подивіться, скільки тут костюмів. Просто. Я не знаю, з якого року вони тут. Дуже багато. Дуже. Якісь штани, якісь піджаки, якісь кофти, вишиваночки. Я навіть не знаю, що це. Якісь перуки. Це у нас, бачите, тут взуття.
Коза шубка. Купола навіть є, бачите? А, це купала. <laughs> Купола. <laughs> Купола, кажу, є. Так, тут ще дивіться. О, скільки тут костюм. Оце була дуже класна вистава. Надіюся, ми її ще покажемо не раз про Григорія Сковороду. Дуже прикольна вистава, мені дуже подобалась. Бачите, ну тут просто отак ідеш, наче ти в якомусь магазині, в якійсь масі. Головне, щоб тут зараз ніхто не вискочив. А! Страшно? Мені ні. Так. Годинник, скільки там? Ага, вже перша година. Ну і тут, в принципі, дивіться, праска. Це якийсь гномик, який тут все охороняє. Графінчик з водичкою. Графінчик з водичкою. Так, ну, уфошечка по класиці. І оці отакі от прекрасні шафи. Дуже прикольні, старі. І тут ще дуже, дивіться, багато чого цікавого є. Коротше, костюмерна це, ну, це прикол. Я не знаю, скільки тут треба часу, щоб передивитися все і показати. Це я вам так просто трошечки показав те, що тут є. Ну, якщо вам буде дуже цікаво, то можемо потім ще подивитися. А отам, дивіться, друзі, отам от, якщо вам видно, отут. Отут знаходиться наше горище. А на горищі, друзі, там ще дуже-дуже багато всього. І якщо це відео набере п'ять лайків, якщо вам буде цікаво, якщо ви напишете «Покажи, що знаходиться на горищі», то я вам зніму відео про наше театральне горище. Тож пишіть коментарі під цим відео, і я буду читати. Погнали, у нас є ще дуже одна цікава локація. І ось ми нарешті дійшли до наших залізних дверей. Побачимо, що у нас знаходиться внизу. Погнали! Обана! Дивіться, який чудовий тут, я не знаю, стріт-арт, чи як це сказати. Тут у нас зробили ремонт, і це у нас тепер укриття. А це малював, здогадайтеся, хто? Звісно, ви вже здогадались. Це був Нікола Берючеллі. Дивіться, як прикольно. Заходиш, і у нас тут такі сонечко, такий закат, чи що це, я навіть не знаю, якісь гори. Ось, бачите, хмари.
Погнали далі. Так, ну тут щит, тут нічого цікавого. А це кімната для гнома, але вона зачинена. Там, в принципі, нічого цікавого, там якісь старі інструменти і всяке таке. Так, заходимо у нашу першу кімнату. Оце раніше була кімната Миколи Бірючелі. Отут була його майстерня. А зараз, як ви бачите, це покерний клуб. Але сьогодні вихідний, тому гравців немає. А зазвичай тут збираються люди, грають в покер на гроші. Тому у кого є гроші, пишіть, приходьте, я вас запишу на гру. Так, тут у нас що є? Це, до речі, якщо боржники, то їх заматують у цей палас і виносять на берег, тут недалеко Дніпро, кидають у річку. Тому будьте обережні, тут серйозні ребята працюють. Так, що тут іще у нас є? Ну, різні труби, лічильники, бачите, тут, в принципі, нічого цікавого. Вихід на вулицю, віконечко таке. Бачите, саме цікаве, що у нас укриття, а в укритті є вікна. Ну, в принципі, тому воно і називається найпростіше укриття, тому що там є вікна. Так, оце моя улюблена локація, мабуть, в театрі за останні, ну, я не знаю, як ремонт зробили. Отут у нас, бачите, душова кабіна. Ні, не ця кабіна, оця душова кабіна. Отут можна помитися. Так, чудово, чудово. А отут, дивіться, отут, ну тут я вже розклався, тут у мене тут милко, зубна паста, щітка, рушничок он висить, мої шльопки. А отут, бачите, оці місця, місця для очікування. Тому що отут у нас знаходиться зал засідань. І всі отако сидять в черзі. Отако такі, ну давай швидше там, давай, давай, відкривай вже, ну скільки там можна, давай, я теж хочу. І це моя теж одна з найулюбленіших локацій. Бачите? Пірнаємо в чоловічий. І винирюємо з жіночого. Так. Що вам тут ще показати? Ну, бойлер висить. Теж рушничок. Нічого цікавого. Тут теж душовий. Душ, душовий, душова. Це жіноча. То чоловіча, це жіноча.
А оце раніше була наша гримерка. Дивіться зараз, на що вона перетворилася. Ну, тут залишилися якісь столики, якісь дзеркала, але взагалі тут була гримерка. Отут на вході були двері, які зачинялися. А зараз вже нічого немає. Тут ще дзеркала, там дзеркала, всюди дзеркала. Багато розеток. Тут ще можна дзеркала повісити, столики поставити. А оце, до речі, я не знаю, хто це тут знімав. Хтось мене хоче підсидіти. Якийсь теж тіктокер завівся, чи якийсь блогер. Бачите? Поставив собі світло. Тут місця для глядачів. Ну, коротше, тут, мабуть, якийсь стендап-концерт проходить. Підпільний, підпільний стендап якийсь. Там теж он вікно, бачите. Це у нас такі штучки, щоб костюми вішати. Ширмочка театральна. От. А тут у нас, тут у нас теж така цікава локація. Бачите, написано «Вихід». І ми відкриваємо двері, і куди це ми виходимо? Вмикаємо світло. І ми виходимо, здогадайтеся, що це, любі друзі. А це у нас оркестрова яма. Отут у нас люк, можна на сцену вийти. Це звукова апаратура. Це теж все звукова апаратура. Ось це якийсь, я так розумію, вже склад зробили. Ось тут вже багато чого повиносили. Дірка на сцену. А отут, до речі, я колись ночував. Отут прямо на підлозі. Десь отам от стелив собі, е- стелив собі матрац надувний і лягав спати, тому що, ну, тривоги постійні були, і було якось, ну, трошечки не по собі. І мене якось от ця оркестрова яма, вона мене рятувала. Не знаю, якось мені тут було комфортно. Хоча тут немає ніяких дверей, і вихід тільки один. А я собі просто отак от шторку цю закривав і все. І ночував собі тут. Звісно, тут прохолодно було, але що робити? Психологічно мені було комфортно. Так, тут у нас сходи. І дивіться, куди ці сходи мене привели. Опа! Пізнаєте? І я знов в залі. Хе-хей! Бачите, як прикольно. Тобто можна обійти з тої сторони, пройти через гримерку і вийти знов на сцену. Ну так от.
Так що, сідаємо, будемо дивитися виставу. Ой! Подивимося ще з цієї сторони на сцену, бачите? Ага, щось нікого немає. А можна гучніше, я вас не чую. Так що такі ото справи, друзі. Там у нас, он, якщо бачите, звукорежисер сидить, а там сидить освітлювач. А, і ще оце наша є така чудова башта, бачите? Це щоб вішати освітлювальні прибори там на висоті. Я, до речі, боюся висоти дуже, і я на цю башту, на саму гору, ну, якщо і залазив, то, мабуть, тільки один раз чи два. І то просто так долазив, там щось передати, бо мені дуже страшно. Хто ще боїться висоти, пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати, скільки нас. Повернувся назад в бібліотеку. Заходимо. Звідки ми і починали наш шлях. Так, ну що тут у нас? Дивіться. Тут є кондиціонер, також написано вихід. Отут є за бархатом у нас вихід, але я зараз не буду відкривати, бо там дуже холодно. Тобто можна вийти на вулицю. Отут у нас телевізор. Ой, ні, отут у нас телевізор. А чому у нас телевізор отут, а не отут? Це треба запитати нашого замдиректора Антоніо. Тому що обіцяли телевізор переставити, а він у нас отут. Бачите, яка красива картиночка. Обігрівач. А це от під'єдную до нього, хто знає, ТВ, телеприставка, чи як правильно сказати. Це не реклама, просто скажу, що це хороша штука. Google, Google Chromecast. Так, це коробка від якогось іншого телевізора. Плакатики. Це наш улюблений Лесь Курбас. Флаг. Крісло, бачите. Оце дев'яносто еф ем була класна вистава. Так що, хто хоче ще побачити, приходьте, коли-небудь буде. Тут якийсь, не знаю, бомжатник. Якісь речі тут валяються, я не знаю чиї. Не хочу їх чіпати. А тут книжки були колись. Це ж бібліотека. Ну, просто, <laughs> щоб ви розуміли, оце те, що залишилось, це наші українські книжки.
А от оце осе, оце було радянське лайно, яке ми здали. Приїхала машина, забрали оце все. Я не знаю, скільки ми там виручили, щось там дві тисячі гривень чи щось таке на макулатуру. Тому будемо поповнювати нашу українською літературою. Просто щоб ви розуміли, да, який масштаб. От це от усе росіянське, радянське, а тільки оце наше. Так, тут у нас музичні інструменти. Ось фортепіано. Воно вже натискаються клавіші, все нормально. Але я гравець такий собі. Тюльпанчики пластикові. Чи які? Не пластикові, а з тканини. Це у нас контрабас. Віршами заговорив, бачите? Але струн немає. На жаль, його треба полагодити трошечки, струни натягнути. І буде отака річ. Ну, тут у нас гітари, диван, губи. Бачите, гітари на губах. А тут у нас гурт Beatles. Ну і тут, коли хочеш трошечки полежати, подушка, ковдра. Ось о. Тут вікно. Теж за театральним бархатом, бачите. Віконечко. Там нічого не видно, бо вже темно. Вже ніч на дворі. Так що, друзі, таке було от відео. Кому цікаво, ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі. І побачимось в наступних відео. До зустрічі!